Як доглядати за волоссям, щоб воно було сяючим, здоровим та об'ємним? Все це вам розповім, залишайтесь зі мною. Моє волосся тьмяне, сухе, позбавлене об'єму, йому бракує живлення. І перший крок у нас – це очищення. Шампунь ніжно очищає волосся та шкіру голови, не пересушує її. Завдяки спеціальній формулі зміцнює волосся зсередини, роблячи його більш еластичним, захищеним від пошкоджень. Другий крок – це живлення та зволоження, кондиціонер. Кондиціонер живить глибоко кожне пасмо, закриваючи кутикулу волосся та розгладжуючи поверхню. Волосся стає м'яким, слухняним і легко розчісується. Але це не все. Наступний крок – інтенсивне живлення. Сироватка для волосся – справжній порятунок для пошкоджених кінчиків. Вона ущільнює волосся і робить його гладким. Невелику кількість я наношу перед тим, як сушити феном. Адже четвертий крок – це у нас укладання волосся та об'єм. Фен допомагає створити бажану форму та об'єм, а завдяки захисним компонентам у продуктах серії волосся залишається здоровим навіть після термоукладання. Волосся живе та природньо блискуче. Беру невелику кількість сироватки та наношу вже на сухе волосся на кінчики. Догляд у будь-який час – це просто, це розкладна щітка з дзеркальцем. Ну просто ідеальний аксесуар для догляду за волоссям у будь-який час. Вона компактна та зручна, дозволяє підтримувати охайний вигляд вашої зачіски протягом усього дня. Можете положити в сумочку, це дуже зручно. В результаті волосся відновлене, шовковисте, блискуче та об'ємне. Тепер воно виглядає доглянутим та здоровим. Спробуйте цю серію, ваше волосся скаже вам дякую.